Шановний український парламенте, шанований український уряде, до останнього у нас була надія, що ви, пане Прем'єр-міністр, не виявитеся боягузом. Але насправді, на превеликий жаль, ми стали свідками того, що у вас боягузтво переважає над розумінням долі українського народу. Де ваша сміливість сказати, попри те, що ви маєте довіру нуль відсотків серед українського народу, попри те, що ви маєте довіру нуль відсотків, крім "Народного фронту" в українському парламенті, сказати самому відверто: "Я іду у відставку"? Де ці слова? Де ваша мужність? Український народ боягузів уряд терпіти не буде. Невже ви цього не розумієте? Не провокуйте ситуацію, яка може вибухнути в українському суспільстві. Майте мужність хоч в самому кінці своєї каденції з честю і з достоїнством піти з цієї посади. Не тримайтесь за цю трибуну, не тримайтесь за ці крісла, які ви обіймаєте. Вони не є святими. Подивіться в очі українському народу і заявіть самі добровільно про свою відставку. Слава Україні!